Цей конкурс для журналістів, він реалізовується в рамках проекту «Інформаційна кампанія щодо популяризації внеску жінок у соціоекономічний розвиток Житомирщини за підтримки Українського жіночого фонду». Одна мета – це тим, що ми хотіли активізувати журналістів міста та області, щоб показати справді, який внесок жінки творять у розвиток соціоекономічної сфери Житомирщини, і заодне показати, наприклад, як можна в тому числі поєднувати особистісний і професійну сферу життєдіяльності для того, щоб бути успішною і щасливою жінкою як у сімейних справах, так і, наприклад, у професійному зростанні.
Жінки творять історію. Іначе не було б такого конкурсу, іначе ми про це не говорили. Про роль жінки в історії говорили з давніх часів. Напевно, будуть говорити і наступні покоління. І, звичайно, сьогодні особливість двадцять першого століття полягає ще й в тому, що роль жінки змінилася. Наші жінки успішно поєднують себе у якості жін, дружини, матері та стають ще й громадськими діячами, стають відомими керівниками, активно йдуть в політику, в громадське життя. От громадська рада, яку нещодавно ми сформували двадцять дев'ятого січня, нараховує п'ятдесят шість жінок із ста дев'яноста одного представника Інституту громадянського суспільства. Тобто третина фактично це жінки у складі громадської ради при обласній державній адміністрації. І практично всі вони не тільки активісти громадського життя, вони займають посади, вони мають дітей, онуків, тобто успішно їм вдається поєднувати різні сфери буття. Так що буде про що писати.